Богдан Хмельницький – один із найвідоміших у світі українців. Захоплення мудрістю та сміливістю славного гетьмана український народ висловив у пісні «Чи не той то хміль». Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється, ой той то Хмельницький, що з ляхами б'ється, чи не той то хміль, що по пиві грає, ой той то Хмельницький, що ляхів рубає, чи не той то хміль, що у пиві кисне, ой той то Хмельницький, що ляшеньків тисне. Гей, поїхав Хмельницький к Золотому Броду, гей, не один лях лежить на головою в воду. Не пий, Хмельницький, дуже золотої води, їде ляхів 40 тисяч хорошої вроди. А я ляхів не боюся і гадки не маю, за собою великую потугу я знаю. І ще й орду татарську за собою веду, а все то-то вражі ляхи на вашу біду. Ой, втікали вражі ляхи, погубили шуби. Гей, не один лях лежить, вищиривши зуби. Становили собі ляхи дубовії хати. Ой, прийдеться вже ляшенькам в Польщу утікати. Утікали вражі ляхи, деякі повки, їли ляхів собаки і сірії вовки. Гей, там поле, а на полі цвіти. Не по однім ляшку заплакали діти. Гей, там річка, через річку глиця. Не по однім ляшку зосталась вдовиця.